чи відповідає якість перевезення пасажирів вартості проїзду? Заходилися перевіряти представники автотрансінспекції ДАІ та громадськість. У першу чергу завітали до перевізників приміських та міжміських маршрутів, які мають найбільше нарікань від пасажирів. Наш кореспондент Юлія Крива сьогодні долучилася до команди інспекторів та з'ясувала, які норми закону перевізники порушують найчастіше. Біля маршруток до Новомосковська 205 та 740 – ціла купа перевірників. Уперше за тривалий час водії змушені пред'являти і документи, і посвідчення, і навіть квитки. З останніми якраз проблема у жодному автобусі їх не знайшли. Це означає, пасажиропотік ніхто не рахує. А отже, визначити точну вартість проїзду перевізник не зможе. Хіба що теоретично сьогодні ми перевірили вже п'ять автомобілів. на неділі ми перевірили 55 автомобілів. тільки у одного ми знайшли білет на касову книгу. Інспектори ДАІ цікавляться технічним станом автобусів і знову знаходять недоліки на одної сі. Стоїть резина з різним рисунком протектора. Плюс на задній осі слева колесо... калісоміють повреждення гуляющая корт. Автобус може занести, колесо може взорвати». Протягом тижня фахівці перевіряли, перевіряли перевізників приміських та міжміських маршрутів, на які було найбільше скарг від пасажирів. Приходили без попередження. Отже, підготуватися заздалегідь водії не могли. Головні недоліки, що помітили фахівці, відсутність документів, на підставі яких надають транспортні послуги та інформації у салоні про перевізника. И маршрут. Передняя табличка, она должна быть с номером маршрута. Мы только что с вами подходили, видели, что если мы к спереди к транспортному средству подходим, мы не можем установить какой-то маршрут. Сбоку располагается табличка, на которой указаны промежуточные точки. Ну, здесь вроде бы как эти промежуточные точки есть, но только в виде логотипов, может быть не совсем понятных. Виправити недоліки перевізники повинні протягом 10 днів, після чого фахівці проведуть ще одну перевірку. Якщо ж транспортники не відреагують на зауваження, самими штрафами кажуть, вже не обійтись. З ними розриватимуть договори. Навести лад у сфері перевезень дав розпорядження голова облдержадміністрації. Отже, перевірки міжміських та приміських маршрутів триватимуть. Після них фахівці візьмуться за підприємців, що возять дніпропетровців. Від них очікують також і мало несподіванок, тим більше, що вже зараз, за інформацією громадського контролю. Кілька перевізників у місті працюють взагалі без договорів. Юлія Крива, Сергійоншар, новини Одинадцятого каналу.